Режисер не жіноча професія. Вона блискуче доводила зворотнє майже півстоліття. двісті вистав Марії Коваленко. Продовження буде. Ми зростали на їх жартах. Блакитна канарка, асісяй, нельзя. Але змінюється час, а разом із ним і гумор. Чи залишилися вони такими ж чутливими та романтичними ліцедіями? Він мріяв літати, але зумів мрію свою втілити тільки на кіноекрані. Його фільм «В бой идут одни старики» пам'ятає не одне покоління глядачів. Народний артист України Леонід Биков. Велика кінотеатральна історія. У п'ятдесят першому Леонід Биков переступив поріг видатного театру. До колективу не просто влився, він в нього вріс. Як кожен актор починав із масовки маленьких епізодів, але кожен вихід на сцену, кожен образ до дрібниць продумувався та відшліфовувався.
Для меня он был Леня, я говорю сейчас Леня, ведь он Леонид Федорович. Для меня он Леня. Вот мы с ним играли вместе, когда цветет акация Винником. Я играла Свету Журову, он играл там Борю, и мы играли влюбленную пару. Все вспоминаю с удовольствием, потому что партнер он был великолепный. Одеяло он никогда на себя не тянул. Чувствовал партнера хорошо. И с ним было очень легко играть, очень легко играть. Не знаю, был ли кто-нибудь еще такой вот так актер, как он.
Ріма Василівна Кіріна до цього часу грає вистави. Виходить на сцену, де десять років її партнером був Леонід Биков. Його перша велика роль у театрі – Павка Корчагін. Час вимагав таких вистав, але саме призначення було дивним. Леонід Биков ні героїчним профілем не виділявся, ні звучним патріотичним голосом.
Какой-то очень скромный, очень тихенький. У него был небольшой голос. Такие ножки чуть кривенькие. Такой румянец был во всю щеку. Такой румяный-румяный был, прямо до ушей такой был румянец большой. И когда он получил роль Павки Корчагина, все-таки роль большая, Алексей Борисович Глаголин ставил этот спектакль. Первую часть великолепно репетировал. Там, где мальчишка, Павка, шкодный такой какой-то был, такой, знаете, шкодный очень. А вторую тихонечко подходил к нему. И вот уже худсовет собирается, смотрят все и говорят, все, его надо снять с роли. Надо взять героя. А у нас был Поклонский, такой молодой герой, красавец был. И Алексей Борисович отстоял Леню. Нет и нет, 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 ни, никак не разрешал. И говорит, подождите, ну подождите, когда он выйдет на зрителя. Как Леня вышел на зрителя, как сыграл Павку Корчагина, так он вторую половину роли лучше играл, чем первую.
Після «Павки» та декількох епізодичних ролей у кінофільмах його потроху стали пізнавати на вулиці, ходити на Бикова у театр. А він жив новими ролями, а ще сім'єю, що завжди була для нього надійним тилом, джерелом сили. Із Тамарою Кравченко Леонід Биков познайомився ще в театральці. Вона, молода актриса, за призначенням поїхала до Кіровограду, але зовсім скоро молодята вирішили одружитися. Через деякий час щасливе подружжя чекало свого первістка.
Мы были на гастролях со спектаклем, где Леня играл «Дорога через Сокольники», он играл там такого паренька, <laughs> который был домработницей. Очень хорошо <laughs> играл. Пришла вдруг телеграмма, она была беременна в это время, что Тамара умирает. Она не может родить, она умирает. Он помчался вовсю, примчался сюда, в Харьков, и Тамара мертвого ребенка родила. Ей тогда заказали вообще рожать и сказали, ни в коем случае, ни в коем случае. Она взяла и родила Лыську, хорошего парня такого. Он чудесный был маленький мальчик. А потом сразу Марьянка у нее была. Так что у нее были хорошие дети.
Театр, діти, репетиції – все частіше з'являється у житті Леоніда Бикова слово «кіно». Перші епізоди зіграні. Велика роль у фільмі «Укротительниця тигрів» робить Бикова відомим. Максим Перепелиця – культовим радянським актором.
Между нами быстро катит волны Волга. Встречи ждать с тобою, кстати, очень долго.
Я приду к тебе домой после рейса. Не играй в любовь со мной и не смейся.
У цей час Олексій Баталов запрошує Бикова на головну роль у фільмі «Шинель» за Гоголем. Але керівництво театру на зйомки актора не відпустило. У картині «Шинель» блискуче знявся теж Биков, але Ролан. Після цього випадку Леонід Федорович вирішив піти з театру.
Отыграли мы последний его спектакль, «Когда цветет акация», Крайниченко ставила ее. Отыграли и пришли к нам в гримировочную, сели все, все участники. И он пришел, и он сказал, мы сидели там, глаза были мокрые у нас, конечно. Давайте, говорит, споем это «Забелилы снеги» песню. Вышли, а уже сцена была убрана от оформления, уже была пустая. Дали занавес, открыли. Пустой зрительный зал, кнопочку нажали, и пошел круг. И Леня встал на этот круг и сделал круг почета по всему этому самому театру. Это был последний его выход на сцену. Ушел с театра, не стукнул дверью. Ничего абсолютно.
Після режисерського дебюту у фільмі «Зайчик» він п'ять років нічого